Нагадуємо, що в ефірі інформаційний проєкт «Суспільна студія». Далі поговоримо про оперативну ситуацію на півночі України. До ефіру доєднується Іван Шевцов, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо дуже, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Яка зараз ситуація в зоні вашої відповідальності?
Наразі наша бригада продовжує вести активні бойові дії на території Сумської та Чернігівської області на ділянці державного кордону з Російською Федерацією. Тут ситуація залишається напруженою. Ворог здійснює постійно обстріли прикордоння. Найбільше страждають відповідно цивільне населення, яке проживає досі в прикордонних населених пунктах. Активно використовуються як артилерія, так і ударні дрони. На цій ділянці ворог активно використовує FPV-дрони на оптоволокні.
Загалом, чи фіксуєте скупчення сил ворога, можливо, певну техніку чи особовий склад?
Ну, для розуміння треба зараз зрозуміти, що на території Сумської області немає жодного клаптика окупованої території, тобто ворога тут немає. Ворог намагається протиснутись малими диверсійними групами, 2-3 військовослужбовці на певних напрямках, але ці диверсійні групи знищуються силами оборони як на підступах до державного кордону на території Російської Федерації, так і безпосередньо вже на території України. Наразі якогось скупчення великої кількості особового складу, техніки на території Російської Федерації напроти Сумської області, щоб могло свідчити про можливий великий наступ, наразі такого скупчення немає. Тобто зараз у ворога немає достатніх сил, засобів для того, щоб вести повномасштабні якісь дії саме на Сумському напрямку.
Зараз яка ситуація з застосуванням ворогом авіації?
Ну, каби ворог скидає практично щодня по Сумщині, і в частності і місто Суми від нього дуже часто страждає, але зазвичай ці каби летять саме по прикордонних населених пунктах. Більше ворог все ж таки використовує дрони, особливо шахеди, гербери. Напевно, що Сумщина – це така найпотужніша, найбільша ділянка, через яку ворог запускає шахеди на територію України. Тому як і для прикордонників, так і для решти сил оборони, охорона і оборона неба тут є одним з пріоритетних напрямків.
Наскільки професійними, навченими є ті ворожі військові, які росіяни застосовують на цьому напрямку і які намагаються наступати?
Ну, маємо розуміти, що у ворога професійні військові, адже вже більше ніж 3 роки, як іде війна, вже навіть якщо 3 роки назад прийшов непрофесійний військовий, то за 3 роки він стає професійним. Регулярні сили на території Російської Федерації напроти Сумської ділянки, таких якихось новеньких військовослужбовців тут немає.
Також, коли ми говоримо про територію вже прикордонну з Росією, на території Курської області Російської Федерації росіяни використовували і солдати з Північної Кореї. Чи, можливо, ви їх також спостерігали в зоні вашої відповідальності на цих прикордонних територіях?
Ну, наразі ми не спостерігали використання ворогом військовослужбовців КНДР в складі диверсійних груп, які заходили на територію України. Можливо, вони десь є більш на тилових ділянках, можливо, вони досі використовуються на Курському напрямку, але безпосередньо на Сумщину такі військовослужбовці не заходили.
Якщо говорити про те, як вогнева мобільна група сталевого кордону в Сумській області збиває ворожі шахеди, то в чому складність, які засоби найбільше помічні в цьому?
Ну, для боротьби з шахедами ми використовуємо усіляку зброю, яка у нас є. Це і автоматичні гармати, це і кулемети, і спарені кулемети, але ми також намагаємося збивати шахеди і гербери за допомогою звичайної стрілецької зброї. І в боротьбі з такими літальними апаратами будь-яка зброя є корисна. У нас є випадки збиття з звичайного автомата, є випадки збиття із спарених кулеметів. Тобто все, що є в наявності, усі військовослужбовці використовують, адже ми розуміємо, що за нашими спинами стоять наші родини, стоять мирні жителі України, які надіються і вірять в те, що ми будемо збивати ці шахеди і не допустимо їх вглиб території України.
Також хотіла запитати, чи є зараз, можливо, актуальний збір, до якого і наші глядачі можуть долучитися, можливо, є зараз нагальна потреба саме для вашого загону?
Ну, так, у нас зараз триває великий збір на 22 мільйони гривень. Цей збір розрахований на придбання розвідувальних дронів типу Mavic 3T, адже ділянка Сумської області – це в основному ліси, болота, і тут край необхідно використання саме дронів, які мають тепловізійні камери, адже побачити ворога як вдень, так і вночі можна саме за допомогою тепловізійних камер. Інформацію про цей збір можна дізнатися на нашій офіційній сторінці в Фейсбуці. Там є і QR-код, є і номер картки, і будемо вдячні кожному, хто долучиться до цього збору.
Загалом, чи зараз проводите рекрутинг до вашої бригади, які саме військові спеціальності вам потрібні?
Так, рекрутинг у нас теж продовжується, адже ми створили новий підрозділ «Рубак». Це досить великий підрозділ на озброєнні, і саме головною задачею якого буде використання всіляких дронів, як і розвідувальних, так і ударних дронів. І саме на укомплектування посад саме в цей підрозділ ми зараз набираємо військовослужбовців. Нам туди потрібні як пілоти, так і водії, і сапери, і діловоди, і навіть офіцери прес-служби. Тому будь-хто може приєднатись до цього новоствореного підрозділу і разом з нами нищити ворога і наближати той день нашої перемоги.
Ми вам дякуємо за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами Іван Шевцов, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону "Сталевий кордон". Говорили ми про оперативну ситуацію на півночі України.